З нагоди новорічних та різдвяних свят в нашому місті газетою «Обрії Ізюмщини» спільно з управлінням культури Ізюмської міської ради була ініційована благодійна акція «Новий рік для Збройних сил України». В рамках цієї акції, про яку було оголошено і до якої могли долучитися всі бажаючі, взяло участь багато ізюмчан. Це долучилися і організації та установи міста різні, це долучилися школярі, долучилися учні художньої школи, долучилися наші освітні центри, долучилися наші підопічні територіального центру, які з великим задоволенням виготовили поробки, написали листівки. І всі ці вироби, які були зібрані в рамках акції «Новий рік для Збройних сил України», вони будуть передані бійцям 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади на Покровський напрямок. Ці бійці, як всі ми знаємо, вони першими зайшли в місто Ізюм в вересні 22-го року і звільнили його, і дали нам змогу жити і працювати в рідному вільному місті. Тому з найкращими побажаннями і привітаннями ми все це передамо хлопцям і дівчатам, щоб їм трішечки підняти настрій, щоб подарувати їм частинку свого тепла, частинку нашої ізюмської енергетики, щоб цей 25-й рік, що наближається, щоб він став переможним для України, щоб ці хлопці і дівчата були живими, здоровими і якнайшвидше повернулися до своїх домівок в обійми своїх рідних і близьких. Ми дякуємо всім, хто долучився, бо ваша підтримка, ваша допомога зігріє серце захисника і подарує йому гарний настрій.